Так, коротше, як вдівати амбушури нові. От подарували мені нові амбушури, Олеся, дякую.
Будь ласка.
Дякую. Е, Значить, як вдівати нові амбушури на навушники HyperX. Капець, я просто прозрів. От, берете спочатку з одного краєшку. Та понятно, що це логічно, але от, вдіваєте. Потім притискаєте от тут, де ви затягнули. От тут, де ви затягнули вже. Притискаєте, бо я реально мучився, я тепер поняв, який смисл. Тут от. От, притискаєте з внутрішньої сторони. Так само вдіваєте з другої сторони. Це саме важке зараз в началі. Кажеться, що в кінці саме важке, але ніфіга. Саме важке це в началі. Вот. А тепер, от що неправильно я робив, а вдівається амбушура знутрі. Тобто не зверху береш, питаєшся тягнути, а от знутрі отак от піддіваєш, не переживайте, вона не порве. Ну, звісно, якщо ви не це. І притиснув. Піддів. Вот. І далі притис. Піддів. І далі притис. Тепер з цієї сторони. Тепер вот так. Вот опять. Я тримаю там, де я вже. Вот, я тримаю. Опять знутрі. Піддів. І далі притис. Піддів. Вот. Оце саме було важке. Непонятно було. Вот. Ти знутрі одіваєш. Знутрі тянеш пальчиком. Все. Бачите? А першу вдівав, мабуть, хвилин десять. А другу вдягнув, все, я здогадався. Виключаю.